В Мукачеві запровадили нові тарифи для міських перевезень. Відтепер вартість проїзду становитиме п'ятнадцять гривень за одного пасажира.
Також збільшилась вартість проїзду і у приміських маршрутах. Відтепер, аби доїхати до села громади, доведеться сплатити від вісімнадцяти до сорока двох гривень. Найдешевше дорога обійдеться до сіл Нове Давидково та Горбок, а найдорожчий квиток у село Форнош. Містяни здебільшого підйом цін вважають обґрунтованим, але зазначають, що така вартість буде бити по кишені.
Як вважаєте, п'ятнадцять гривень – це взагалі дорого?
Я думаю, для теперішнього часу ні, тому що ну, кругом таке, і бензин дорогий, і все таке. Ну, як для кого? Для кого дорого, для кого може нормально. Кожний, знаєте, має свої прибутки.
По нинішнім цінам, ну, <laughs> я б не сказала, що дорого. Ну, звичайно, хочеться, щоб все було дешевше.
Пенсіонерам дорого. У них маленькі пенсії. А так нормально.
Якщо не працюєш, то дорого. Ну, все рівно дорого, так, да, звісно.
У мене є картка мукачівця, тому для мене доступний. А взагалі, якщо п'ятнадцять гривень, я думаю, що для когось це, ну, така, ну, поважна, поважний тягар для фінансового статку. Думаю, так.
На засіданні виконкому, де було ухвалено відповідне рішення, зазначили, що зростання вартості обумовлено здорожчанням паливних матеріалів та інших витрат, а також на прохання перевізників про коригування тарифів для покриття економічно обґрунтованих витрат.
Не піднімали чотири роки. Таке бензин, солярка дорога, дорога, запчастини дорогі. Звісно, буде бити пасажирам по карману, але много не буде, говорять на вісім відсотків.
Пару чоловік тепер зайшов, чи то за талоном мало хто бере. В основному по карточку.
Користувачі міських автобусних маршрутів – це здебільшого пільгові категорії населення. Наразі безкоштовним проїздом у місті користуються пенсіонери, інваліди першої та другої груп, військовослужбовці та інші.
У нас є програма, яка, до речі, вже схвалена і на двадцять п'ятий, і на двадцять сьомий роки, який, завдяки якій ми фінансуємо повністю пасажирські перевезення пільгових категорій громадян. Це на сьогодні всі категорії, яким законодавством України надано право на безкоштовний пільговий переїзд. Це, звичайно, і учасники бойових дій, це ну, і чорнобильці, і учасники Афганістану, і особи з інвалідністю першої, другої групи, і діти з малозабезпечених сімей, і діти з багатодітних родин теж користуються пільговим проїздом. Тобто всі, які мають на це право. Звичайно ж, основну частину пільгових перевезень відшкодовується за переїзд пенсіонерів. На сьогодні у нас орієнтовно в місяць виконується понад сто тисяч рейсів, де є пільгові квитки.
в місяць. Загалом по програмі відшкодувань ми на сьогодні вже за десять місяців відшкодували тринадцять мільйонів п'ятсот двадцять дев'ять тисяч гривень з міського бюджету за проведені пільгові перевезення.
Наразі вартість проїзду у міському транспорті України варіюється відповідно до області. Середня ціна за квиток складає близько дев'яти гривень. Найдорожчий проїзд у Львівській області – шістнадцять гривень за одного пасажира, найдешевший у Київській, де один квиток вартує п'ять гривень.